Привіт, друзі! А пам'ятаєте, як я на початку весни щеплював свої плодові дерева? Зараз початок червня, і я хочу вам показати, чи щось прижилося у мене, чи ні. Ось погляньте, росте абрикоска, ось тут місце щеплення, і у мене прижилася сливочка. Бачите? Початок червня місяця. Торбинку я вже забрав, а ізоленту залишаю. Отже, як ви можете бачити, на абрикосі прижилася сливка. А оцей абрикос я залишаю. Обкручу отак стовбура, закріплю, і получаться абрикоси і сливки. Ну, звичайно, якщо вона виживе. Також мій результат щеплення. Бачимо грушечки червоні. Переходимо на іншу гілку і грушечки зелені. Тобто на одному дереві два різних сорти. Також на прикладі яблуньки можу показати. Яблучка зелені. Так? Переходимо камеру трошки правіше. І яблучка червоні. Тобто на одному дереві прищеплено два сорти яблук. Теж прижилися. Як гарно зародила молоденька яблунька, а яблук багато. Може, вони будуть дрібненькими, а може й великими. Ой-ой-ой, скільки багато зеленої мошки. Завтра треба буде кропити. Ну. Ай-яй-яй. Завтра покроплю. Так, а тут на яблуні прищеплював грушечку. Ще я сам не бачив, чи воно тут щось є, чи нема, але торбинку вже треба забирати. Акуратно розриваємо. Опа! Невже? Не може бути. Ха-ха! Тут ні, тут ні. Народ! Гляньте, на яблуні прижилася грушечка. Оце цікаво. Ото да. Гляньте, справді. Прищепа грушечки і вже впустила пагінчики. Оце буде цікаво, якщо виживе. Уявляєте? Росте прищеплена яблуня. Раз, два. Бачите, прижилося як гарно. Це минулого року щеплював. І гарно прижилося. І тут прижилося. А тут на тобі. Просто для цікавості, для експерименту.
Прищепив сюди грушку і на тобі. Росте. О, буде цікаво. Так, торбинку зняв. А вам, дорогі глядачі, хочу сказати, не бійтеся прищеплювати. Щось таке та й получиться. Погляньте, я теж не є спеціалістом, але пробую, тренуюся, експериментую. І получаються ось такі гарні деревця. Чудово! Побачимо далі, що з того получиться. Ого-го! І тут щось прижилося. Ой-ой-ой, воно скільки листочків. Так, все, зараз здираю торбинку і вам покажу. Так, торбинку зняв. Погляньте, як тут гарно прийнялося. Ось ця сливочка. Гарно, гарно, гарно прийнялася. Тут патичок сухий. Нічого не прийнялося. Бачите, гарненько. А ось тут прийнялося, але маленькі брунючки впускає. Зараз я, певно, що його ще накрию, хай воно там побуде. Хай ще трошки в теплі побуде. Малесенькі брунючки. А оце, мабуть, рання сливка, через те вона так швиденько розпустила листячко. Все, торбинки забираю і залишаю. А тут взагалі брунючка впустила гілячку під ізолентою, як дерево хоче жити. Відтопирило ізоленту і пішло збоку нове деревце. А це, мені здається, засохло. Не прижилося. Побачимо. А як ні, то це одне залишимо. Буде різне, буде такий сорт і такий. Ось зняв ізоленту ще з минулого року. Зараз покажу ближче. Ось дивіться, як виглядає місце щеплення. І з іншої сторони. Добренько, будемо завершувати наше відео. Подивимося далі, що з цього всього получиться. Всім па-па!